Друзі, всім доброго дня! Сьогодні 20 травня 2021 року. Ми знаходимося на демонстраційному полі компанії «Сингента», яке розташоване в селі Плахтіївка Саратського району Одеської області на базі господарства СВК «Родина». На даному демонстраційному полі посіяні два гібриди озимого ячменю від компанії «Сингента» Вутана та Галатіона, лінійка гібридів озимого ріпаку від компанії «Сингента» та лінійка гібридів соняшнику та лінійка гібридів кукурудзи також від компанії «Сингента». Як ми можемо спостерігати, сьогодні не сама сприятлива погода для зйомок відео, йде невеличкий дощик, але ми сподіваємося, що це посприяє в подальшому гарним врожаям. Поруч зі мною знаходиться технічний експерт компанії «Сингента» по південній території Олександр Сутик. Доброго дня, Олександре.
Доброго дня, Антон, доброго дня всім.
Олександре, розкажи, будь ласка, особливості посіву озимого ячменю на даному демонстраційному полі та яка система захисту застосовувалась на даний час.
Колеги, що стосується посіву. Посів озимого ячменю відбувався 28 вересня в нормі 2,4 мільйона на гектар. Попередник ріпак озимий. На сьогоднішній день ми бачимо добрий фітосанітарний стан посіву. Що стосується захисту. Ми провели обробку рослин з початок виходу в трубку баковою сумішу препаратів від компанії Сингента, а саме гербіцид Пріма Форте 0,5 літра на гектар, фунгіцид Тілт Турбо 1 літр на гектар, інсектицид енжіо 0,18 літра на гектар, а також ріст-регулятор Моддус 0,5 літра на гектар. Також нещодавно, 2 тижні тому, був проведений захист інноваційним продуктом елатус ріа в нормі 0,5 літра на гектар в суміші із інсектицидом карате зеон 0,2 літра на гектар. На сьогоднішній день ми відмічаємо якісно проконтрольовані всі шкідники та хвороби, а в тому числі і бур'яни, нашими продуктами. І ще ми плануємо тут провести одну обробку інсектицидом карате зеон по колосу. Отже, я пропоную перейти і глянути, як виглядають рослини в полі. Як бачимо, посів знаходиться у доброму стані, листя захищене з елатусом Ріа, все чисто, 0,5 літра на гектар. 2 тижні тому був проведений захист, нагадаю. Інноваційний продукт елатус ріа з діючою речовиною солотенол з групи SDHI продуктів. Це потужний фунгіцид, який дозволить нам ефективно проконтролювати комплекс хвороб до наливу зерна близько 6-7 тижнів. Також бачимо якісну роботу Пріми Форте, бур'яни проконтрольовано відмінно. Бачимо роботу ріст-регулятора Модуса, бачимо таке потужне стебло.
Отже, колеги, посів знаходиться у доброму стані. Давайте перейдемо на поле ріпаку та оглянемо стан посіву. Що стосується особливостей посіву. Посів ріпаку відбувався 30 серпня. Норма висіву 533 тисячі на гектар. Попередник ячмінь озимий. Що стосується осіннього захисту, тут був використаний продукт Сетар, подвійний потужний препарат, ріст-регулятор та фунгіцид в одному продукті, дозволяє з осені покращити накопичення цукрів в органах рослини, що дозволяє перезимівлю краще отримати, а також потужну кореневу систему розвиває ріпак і контроль хвороб. В нормі 0,5 літра на гектар був застосований продукт Сетар з осені. Також була застосована інсектицидна обробка продуктом карате зеон в нормі 0,25 літра на гектар. З весняного захисту, що можна сказати? Знову ж таки, був застосований продукт Сетар. Весною він дозволяє покращити бічне гілкування ріпаку, ріст регуляція відбувається, а також контроль основних збудників хвороб. Також був використаний весняний захист інсектицидом карате зеон в нормі 0,2 літра на гектар. Перед початком цвітіння був застосований інсектицидний захист в суміші пленум та карате зеон. Норма пленуму 0,2 літра на гектар, а також карате зеон 0,15 літра на гектар. Що стосується фунгіцидного захисту, як бачите, тут вже ми відмічаємо кінець цвітіння. На початку цвітіння ми застосували Амістар Голд в нормі 0,5 літра на гектар і також плануємо на кінець цвітіння застосувати фунгіцид Амістар Голд в нормі 0,5 літра на гектар. Таким чином ми проконтролюємо основні хвороби на ріпаку, які загрожують саме в період наливу зерна, оскільки саме 65% врожаю формується на стручках, нам важливо попрацювати і захистити їх в даний період. Отже, продукт Амістар Голд якісно проконтролює особливо альтернарію та склеротинію. А тепер пропоную перейти ще на посів соняшнику та кукурудзи та перевірити, як працює продукт Примекстра TZ Gold. Як зробити поле чистим? Якщо ваші посіви не містять багаторічних бур'янів, наприклад, таких як види осотів, березка або такий бур'ян, як не треба звичайна, то Примекстра TZ Gold це є оптимальним рішенням для вас. Такий цікавий факт: близько 500 тисяч гектарів посіву соняшнику захищено в Україні завдяки продукту Примекстра TZ Gold. Як бачимо, посів знаходиться в чистому стані, 2 неділі від обробки. Вологи, як бачите, достатньо для роботи продукту. Нагадаю, що це контроль основних однорічних злакових та дводольних бур'янів. Потужна і довга дія близько 6-8 тижнів. Відсутність фітотоксичної дії на культуру та відсутність післядії в сівозміні. А зараз хочу сказати вам до побачення і до нових зустрічей в полях.